Доброго дня, дорогі друзі, гості мого кулінарного блогу, а також шановні підписники. Вітаємо на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати українську старовинну страву – гречані вареники з сиром. Для тіста нам потрібно взяти двісті грамів пшеничного борошна, триста грамів гречаного борошна, двісті двадцять мілілітрів окропу, два яйця, одну чайну ложку солі. У миску всипаємо пшеничне та гречане борошно, додаємо сіль, все ретельно перемішуємо, вливаємо до миски окріп і продовжуємо мішати. Спочатку робимо це за допомогою лопатки, а потім руками. Тільки осторожно, бо борошно деякий час буде гарячим. Коли тісто вже зв'язане, додаємо два яйця. Остаточно вимішуємо шматок тіста на столі. Кладемо його у миску, накриваємо харчовою плівкою і залишаємо відпочивати. Далі беремо п'ятсот грамів сиру, краще домашнього. Його потрібно попередньо позбавитися від зайвої рідини. Треба додати пів чайної ложки солі та розмішати сир виделкою. Далі вбиваємо в миску з сиром одне яйце. Ретельно перемішуємо. Накриваємо начинку харчовою плівкою і відставляємо вбік. Беремося до тіста, воно в нас відпочило. Ділимо його на дві половини. Одну вкладаємо в миску під харчову плівку, а з другою працюємо. Посипаємо стіл гречаним борошном та розкачуємо пласт тіста тонко, але не занадто, трошки товще, ніж на звичайні вареники. Відтискаємо за допомогою склянки кружечки і складаємо їх один на одного. На кожну вареничку кладемо по одній чайній ложці сирної начинки і зліплюємо звичайним способом, без шнурочка. До речі, начинка може бути не тільки солоною, але й і солодкою. Ці варенички можна заморожувати. Я так і зроблю, відділю частину. З одного шматка тіста вийшло п'ятнадцять вареників, тож відправлю їх у морозилку.
З другого шматка тіста я буду ліпити вареники швидшим способом. Для цього розкладаємо всі кружечки в декілька рядів та на кожен викладу по чайній ложці начинки. Ліпимо вареники, як завжди. Я родом з Кременецького району, і така страва в нас часто готувалася на свята. Зокрема, її дуже смачно робила моя матуся. Вареники вона полюбляла як солоною, так і солодкою начинкою. А ми наминали обидва види з величезним апетитом. Отже, робимо засмажку до вареників. Для цього нарізаємо сало з проріззю дрібненькими кубиками і смажимо на пательні. Коли шкварки готові, наливаємо у другу миску сметани, бо які ж вареники без неї? До речі, частина вареників вже замерзла, тому я викладаю їх з дошки у харчовий пакет, щоб там зберігати. Інші будемо варити. Наливаємо в каструлю чотири літри води, підсолюємо її і коли вода закипить, по одному вкладаємо в неї вареники. Не забудьте акуратно перемішати, щоб не прилипли. Варити їх потрібно біля п'яти хвилин. Це довше, ніж вареники з пшеничного борошна. Вареники зварилися, вибираємо їх у миску. Вареники посипаємо шкварками. Запах у квартирі неймовірний, наповнений гречаним борошном. А зараз будемо куштувати нашу смакоту. Вареники вийшли дуже смачними, гарними, цілісними, начинка не витекла, тісто м'яке та ніжне. Тому я щиро раджу вам приготувати цю смакоту найближчим часом. Вареники при бажанні можна підсмажити у пательні, на вершковому маслі або олії. Обов'язково подавайте вареники зі шкварками та домашньою або жирною від тридцяти процентів сметаною, як це робили наші батьки. Готуйте по старовинним рецептам, це не забере багато часу, а задоволення ваша сім'я отримає безліч. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати оновлення мого кулінарного блогу. А я продовжую ділитися як давніми, так і сучасними рецептами, щоб ви щоразу вдосконалювали своє меню новими смаколиками. Смачного та продуктивного вам дня!